Всім привіт! Якщо вам, як і мені, захотілося чогось смачненького, а в холодильнику є сир, то давайте приготуємо сирний кекс. Для його приготування я беру 250 грам кисломолочного сиру. У мене ось такий був у брикетику. 3-4 столові ложки манної крупи, 2 яйця, 3-4 ложки цукру, цукор додаємо за смаком, та 1 чайна ложка розпушувача. Готується ця смакота досить легко та швидко, тож починаємо. Беремо миску, у якій буде зручно нам користуватися блендером, та викладаємо в неї сир. Вбиваємо 2 яйця. Додаємо 3-4 ложки манки. Полюбляю солоденьке, тож додаю 4 ложки цукру. Для балансу смаків також дрібочку солі. А тепер беремо блендер та замішуємо до однорідності. Не забуваємо і про чайну ложку розпушувача. А випікати я буду ось у такій прямокутній формі. Застеляю обов'язково пергаментом та виливаємо тісто. Все готово, тож відправляємо у заздалегідь розігріту духовку на 180 градусів і випікаємо 30-40 хвилин. Якщо раптом зверху почне пригорати, рекомендую накрити листочком фольги. Ось такий гарний і апетитний сирний кекс у нас вийшов. Я його трошки присипаю з цукровою пудрою та прикрашаю малинкою. Обов'язково приготуйте, я впевнена, що вам засмакує.